Моє вам вітання з зимових Карпат, любі друзі. Правда, зимою це дуже гучно сказано, тому що я в Закарпатті, в селищі Пилипець, а снігу тут не бачили з початку грудня. Абсолютно березнева погода. Тим не менше, я приїхала сюди і привезла свій останній вишивальний проєкт дві тисячі двадцять четвертого року, про який і хочу вам розповісти. Я завжди з особливим пієтетом ставлюся до сорочок, які пройшли Крим, Рим, мідні труби, роки, війни і людські руки. І ось потрапила мені до рук з аукціону сорочка з Сумщини з незвичайним, досить яскравим е, візерунком, але з досить травматичним минулим, тому що хтось дуже невміло намагався переробити старовинну сорочку, яку, якій близько ста років, вишиту на гарному давньому конопляному полотні, на якусь більш осучаснену до свого часу версію. Це вийшло дуже незграбно, дуже чужорідно. І коли я роздивилась ту сорочку, зрозуміла, що відкладаю всі вишивальні проекти цього року і беруся за неї. Тому що мені дуже хотілося повернути їй першозданний вигляд. Я дуже хотіла, щоб у моїй колекції з'явилася якась насичена кольорами сорочка, <clears throat> і моя мрія збулась. І ось буквально щойно я розпакувала сорочку з Сумщини, яка відповідає моїй мрії на всі сто. Я зараз розгорну, покажу, що це за виконання, що це за поєднання, і ви все зрозумієте. Ось, оцю красуню. Е, жовто-гаряче з чорним, ну, універсальне поєднання кольорів.
А на старому полотні вправними руками, гарними якісними нитками воно виглядає просто неймовірно. Уставка, рука, все збережено. Ще й отут дулька така вишита, гляньте, захисною метою. Два, схоже на дубові листочки під рукою. Так, з цієї сторони немає, а тут це у нас зліва під серцем вишитий такий оберег. І я повільно і довго розглядала цю сорочку, тому що я дуже задоволена цією покупкою. Ось покажу вам поділ. Він тендітний, делікатний, вишитий хрестиком білими нитками, чи білими, чи такою самою заполуччю, якою, з якої зіткана сорочка. Ось прутиком підшитий низ сорочки. І вона для мене така свіжа, весняна. Одним словом, чудова сорочка в колекцію і до відтворення. Сподіваюся, що е, буде бажання її відтворити. Але є одне але. Це досить старовинна сорочка на старому, добре виробленому, добре вибіленому полотні. Тільки її хтось захотів переробити. І ось подивіться, що було зроблено. Манжет відрізаний і підкладений, ну, під е, сучасність, певно, того часу, коли її перероблялись. Може, господиня, нова господиня цієї сорочки мала товщу руку в зап'ясті і захотіла відпороти манжет, який не сходився. Але е, природній крій цієї сорочки вже був порушений. Далі по рукаву ось видно, що її рукав розпускали і також прострочили на машинці. Ще й нитками не в тон полотну, забравши, вкравши частину об'єму рукава. І далі йдемо до гори, з нього зробили викрійку і посадили ось як плечовий виріб. Бачите? Ось уставка пришита до стану, не по технології автентичної української сорочки. Дуже шкода цих обрізаних уставок, тим більше, що видно, пухлики і ручна збирка уставки з рукавом збереглася, слава Богу. А от далі воно було відпороте і пришите до стану машинним швом.
Далі йдемо до стану. Отут також традиційна структура сорочки була розпорота і зшито на машинці. Зроблена виточка і, і, і зроблена виточка на спині. Дивимося на пазушний розріз. Його обробили згідно тій сучасності, коли цю сорочку переробляли. Причому я дуже вдячна тій майстрині, яка взяла в складку ось великий об'єм полотна і просто зшила, таку виточку зробила. Велику, ось, до самого низу. І тут видно, що ось виточка закінчується, далі полотно ціле, тобто перед сорочки не пошкоджений. Лише треба цю виточку, псевдовиточку розпустити разом із цим, з цим машинним швом пазушного розрізу. Спинка. На спинці також є виточки дві, які треба також розпустити. Була забрана також частина полотна у виточку по центральній лінії. Ось. Ось, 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 ось вона йде донизу і тут зупиняється, тобто полотно не ушкоджене. І коли я дивлюся бокові шви, то бачу, що бокові шви, тут був край полотна, бокові шви залишилися не обрізані, не ушкоджені, слава Богу. О, сорочку треба попрати, вона така, видно, лежала десь довго. Перед тим, як прати, я розпорю всі оці виточки, так би мовити. Ось, знайшла показати вам боковий шов, який не чіпали. Він залишився автентичним. І видно, що ця сорочка була повністю пошита і зібрана руками. І оцей один єдиний шов засвідчує, як вона була пошита і зібрана. Ласток немає, ну так і звичайно немає, тому що вона була розібрана і скроєний ніби рукав. Але я хочу відновити її повністю в тому первозданному вигляді, в якому вона колись була. Тому що сорочка була дуже стара, отаке полотно м'ягеньке, випране, вибілене. Робили дуже-дуже давно.
Швидше всього ж це десь двадцяті роки минулого століття. Точнішу інформацію продавець не надав, переробляли її набагато пізніше, але є в мене така мрія, такий задум повернути цю красуню до її первозданного стану. Ну що, погнали розпорювати машинні шви дизайнерки, яка зіпсувала таку чудову сорочку. Ось розпорола я Сорочку випорила все, що було зшито машинкою, ще й нитками, не в тон полотна. Побачила всі дефекти, всі краї, розпорола оці неоковирні виточки, розправивши стан і спинку, залишила єдиний шов, оцей старезний шов, зшитий руками тою першою майстринею, яка шила цю сорочку. Його я не чіпала, він рідний, автентичний. Випорола рукави, погорювала над ними, тому що, подивіться, як обтята уставка. Ось, щоб заокруглити плечико, з неї зрізали дуже важливу частину для того, щоб пришити її до основи сорочки. Буду метикувати, як же ж мені її реконструювати, а тим часом понесу в прання. Після того, як сорочка пройшла першу санітарну обробку, постав ряд питань. І перш за все, що ж робити з цими недолугими проймами? Адже вони не дозволять відновити структуру сорочки так, як вона була задумана в первинному варіанті і так, як я хотіла би її відновити. Була ідея обрізати повністю по край пройми, залишити е, такий прямокутний стан. Але тоді я дуже втрачаю у довжині сорочки, вона буде десь по коліна, ні тенде, ні сенде. Варіант номер два в мене був е, обрізати пройми по косій, ось так, і тоді е, вставити рукав по сучасному крою зі зрізаними кутиками, це вже ближче. Але справа в тому, що Справа в тому, що уставка теж дуже понівечена, дуже серйозно обрізана, і оцієї довжини не вистачить для того, щоб покрити Довжину мого гіпотетично зрізаного кутику. Якщо я почну шити, пришивати рукав звідси, то ось скільки ще місця залишається. Теж не то. І я придумала варіант номер три. Мінімально зрізати від оцього кута, зробивши рівну довжину, чи ширину, вірніше, так правильно буде сказати, стану. А оці пройми акуратно доточити от десь приблизно в такому варіанті, який часто зустрічається у сорочках лівобережної України. Доштуковувати понівечені частини сорочки мені виявилось дуже підходящим полотно фіона від української Едельвіки. Воно підходить і по кольору, і по переплетенню ниток. Єдине, чим трошечки відрізняється, це фактурою. Фіона м'якша, ніж старовинні коноплі, ну а як же. Але це можна визначити тільки навпомацки. А от нитки, ем, а для ниток я придумала такий лайфхак. Я витягувала ниточки з цього ж полотна фіона, і оці тонкі, міцні льняні нитки чудово відтворювали старовинний шов. Ось таким чином я повернула пошкодженому стану сорочки його прямокутну форму. Тепер можна пришивати уставки по основі традиційним способом.
Спробуй нам швиденько пояснити, що тут взагалі відбувається.
До речі, маю
Mm.
Наш девіз – жодної сорочки без траблів. От і цього разу одну уставку пришила не з тої сторони. Треба пороти. Після того, як уставки з рукавами були вшиті у відновлений стан сорочки, з'явилась нова проблема – ширина рукава. Вони також були обрізані, і рукав мав ширину лише сорок сантиметрів. Це дуже мало, практично в облипочку. Я вирішила розширити його прямокутною вставкою із полотна фіону десь орієнтовно вісім-десять сантиметрів. Наступний етап – обробка понівеченого пазушного розрізу з оцими двома недолугими петлями під гудзик. Я тут довго не заморочувалась і зробила класичний пазушний розріз капелькою. А оцю ламану гілочку з основного узору на рукавах я вирішила відтворити на облямівці манжетів і горловини. Мені захотілося якось прикрасити цю сорочку після всього, що вона пережила. І зараз я хочу показати трошки процесу а, зубцювання і оформлення коміра і манжетів.
Не забула я і про таку важливу деталь сорочки, як ластка. Але так як я розширювала рукав за допомогою вставки з полотна фіона, то із ласткою довелося заморочитися ось таким чином. Якби це був традиційний крій і стандартна ситуація, це був би ось такий ромб. А так, це в мене половинка ромба, тобто трикутник. І я його вшила в стан, отак, таким чином зберігши можливість піднімати рукав і е, не порушивши традиційну структуру уставкової сорочки з ласткою. Робота по відновленню тривала місяць, і тепер, в останній день дві тисячі двадцять четвертого року, я готова вам представити фінальний результат.
Дякую за те, що додивились це відео. Без штатива, зі звуком і зображенням такої собі якості, але я старалась. Дякую за те, що були зі мною весь цей рік. Сподіваюсь, в наступному році ми теж залишимося разом в одній великій, потужній, дружній вишивальній компанії, яка буде кожним місяцем приростати новими учасниками. Я вітаю вас з Новим роком. Я бажаю вам, щоб всі ваші мрії здійснились. Знаю, що у всіх українців одна на всіх велика мрія. Нехай вона якнайшвидше стане реальністю. Але у кожного з нас є ще потаємні маленькі свої мрії, плани, сподівання. Нехай вони втіляться в життя якнайшвидше. Обіймаю вас, мої любі, і до нових зустрічей у новому році!